До Кривого Рогу завітали представники підприємств критичної інфраструктури Чеської Республіки. Мета візиту – вивчення досвіду міста щодо життя в умовах постійних загроз для енергопостачання.
Ми готові ділитися досвідом, <clears throat> тому що, на жаль, війна нам дала унікальний досвід. На жаль. Що стосується водної інфраструктури, то найважче це у нас був удар по Карачунівській дамбі, який був нанесен, це по нашому водному резервуару, який в Кривому Розі. Швидкість, з якою йшла вода, була 240 кубов на секунду. Рівень води зріс на 2 метри, але ми за 16 годин змогли стабілізувати ситуацію. Можу вам сказати, якби ми її стабілізували не за 16 годин, а за 32 години, весь центр міста Кривий Ріг до рівня другого поверху був би під водою. Друга найбільша проблема по воді – це руйнація Каховської дамби, з якою брав воду Кривий Ріг. Тобто ми раніше брали воду за 40 кілометрів, а тепер нам треба брати воду за 400 кілометрів в Кременчуцькому водосховищі. Блекаути через удари по енергетичній інфраструктурі це також дуже сильно розбалансувало систему і водопостачання, і теплопостачання через постійні гідроудари.
Зараз Кривий Ріг реалізує з партнерами декілька важливих проєктів вартістю близько 1 мільйона євро.
Перший напрямок – медицина, обладнання для реабілітаційного центру, а другий напрямок – це турбіна для генерації електроенергії на центральній станції аерації по міськводоканалу. Тобто це там 400 тисяч євро, біля 10 мільйонів крон. Да, це також проєкт енергетичний, другий проєкт, який ми на стадії реалізації.
Уповноважений представник Чеської Республіки з питань відновлення України Томаш Копечний висловив готовність надавати підтримку криворіжцям.
Zkrátka město Kryvý Rih a krivořišský region pracuje 24/7 a stejně tak se můžou spolehnout i na nás.
Хочу подякувати вам за ваш час, за те, що ви прийшли на зустріч із нами у суботу. І це якраз знову для нас нагода пересвідчитись, що Кривий Ріг працює у режимі нон-стоп.
I my pracujeme 24/7 ve prospěch Ukrajiny. Ukrajina je pro nás ohromnou inspirací.
І так само ми працюємо нон-стоп для того, щоб максимально допомагати Україні.
Kryvý Rih je pro nás ohromnou inspirací. A proč? Tak to skutečně otevřelo mě i mým kolegům oči z hlediska toho, jaká je vlastně role města, municipalit při obraně státu a při zvládání krizí, které pro nás jsou a byly nepředstavitelné.
Україна для нас – це величезне натхнення, і так само місто Кривий Ріг нас дуже надихає. Наша зустріч тут в лютому цього року, вона відкрила мені очі на те, настільки величезна вага міст, муніципалітетів, міських органів в обороні і забезпеченні життєдіяльності країни.
Česká republika byla první zemí, která Ukrajině dodala tanky, raketomety, houfnice, bojové vrtulníky.
Чеська Республіка з перших днів війни надала Україні боєприпаси, танки, бойові гелікоптери, гаубиці, і ми зрозуміли, що ми повинні стояти пліч-опліч з Україною і водночас навчатися і надихатися Україною, її досвідом, її військовим мистецтвом.
Protože jsme zkrátka od začátku pochopili, že musíme s vámi být. Od prvních hodin stát s vámi po boku. A učit se od vás, inspirovat se vaší statečností a vaším vojenským uměním a pomoci tím, co můžeme.
Те, що ми допомагаємо, ми підсилюємо і чеську безпеку.
З деталями роботи під час блекаутів, гідроударів та інших загроз комунальній сфері ознайомив гостей заступник міського голови Олександр Катриченко. Зазначив, найважче було після ракетного удару по Карачунівській дамбі.
Олександр Юрійович
Головував над цим процесом, маючи досвід керівництва промисловим підприємством, до цього віце-прем'єр-міністром, маючи досить тісні зв'язки на промислових підприємствах. Тому у нас було два завдання. Перше завдання – це максимально закрити ті пробої, які були в дамбі. І друге – мінімізувати наслідки підтоплення історичної частини міста.
Учасники форуму зосередились на пріоритетних напрямках взаємодії з відновлення порушеної війною інфраструктури міста.
Tak jenom pár slov z pohledu českého velvyslanectví v Kyjevě.
Я хочу запевнити керівництво Кривого Рогу, що цю роботу ми будемо продовжувати.
Pro ty, co to nevidí, tak my jako Česká republika máme patronát nad Dněpropetrovskou oblastí a přibližně před rokem jsme začali aktivně
Із Києва ми будемо до вас часто приїжджати для того, щоб ми ідентифікували потреби для проєктів і для реалізації цих проєктів.
pracovat nad různými projekty.
Дуже приємно отримати високу оцінку ефективності співпраці з боку нашого стратегічного партнера, це Республіка Чехія. Вона взяла на себе відповідальність за відновлення Дніпропетровської області, зокрема Кривого Рогу. І сьогодні ми, значить, обговорювали продовження проєктів підтримки в медицині, в енергетиці. І ще одним напрямом це було аналіз роботи Кривого Рогу під час війни. Представники уряду і чеських підприємств зустрілися з Олександром Вілкулом, тому що він має унікальну компетенцію того, яким чином відновлювати інфраструктуру, тому що справді наше місто має унікальний досвід, якого немає в Європі. І ось ми таким чином вибудовуємо наші стосунки. Да? Значить, Чехія надає нам допомогу, і при цьому вона питає, яким чином ми вистояли, тому що те, що зробив Кривий Ріг, це унікальний досвід, який буде корисний і іншим країнам.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.